Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний тримач для телефону. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свій смартфон під рукою під час подорожей на велосипеді. Тримач виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву та має надійну конструкцію, забезпечуючи чудову фіксацію телефону на кермі велосипеда. Він дозволяє легко встановити та утримувати телефон у потрібному положенні завдяки обертанню на 360 градусів. Підходить для різних моделей смартфонів та легко регулюється під потрібний розмір. Пропонуємо до вашої уваги ручки на велосипедне кермо. Дані ручки мають відмінні властивості вбирання поту та запобігання ковзанню, забезпечуючи надійне зчеплення навіть під час інтенсивних тренувань. Вони мають ультралегкий дизайн, який не додає зайвої ваги велосипеду та надають комфорт при тривалих поїздках. Ці кермові гріпси є чудовим аксесуаром для гонщиків та любителів активного катання на велосипеді. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги протиковзкі велосипедні рукавички. Дані спортивні рукавиці з відкритими пальцями забезпечують відмінну вентиляцію та захист від ковзання. Вони виготовлені з дихаючого матеріалу, що забезпечує комфорт навіть під час інтенсивних вправ.
Рукавиці ідеально підійдуть для поїздок на гірському та шосейному велосипеді. Завдяки своїй структурі вони чудово пом'якшують удари та вібрацію під час їзди нерівною місцевістю. Це незамінний аксесуар для комфортної та безпечної велосипедної подорожі. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для велосипедистів. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Майка виконана з високоякісних матеріалів, що забезпечують хорошу вентиляцію та відведення вологи від тіла. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів.